Отже, вчора на сайті Львівської мануфактури новин з'явився матеріал про те, що додаткову платіжку за газ отримують мешканці Львівщини. Хто заплатить більше, коментував це речник Львівської філії газмережі Петро Лукіянчук. Ну і в нас, відповідно, виникли додаткові запитання. Петро до нас приєднується, керівник прес-центру Львівської філії газмережі Петро Лукіянчук. Пане Петре, слава Україні!
Героям слава!
Так, дякуємо, що ви до нас приєдналися. Отже, давайте, матеріал є, я закликаю наших глядачів почитати. Перше, чим викликано проведення технічного обслуговування мереж на Львівщині?
Давайте візьмемо банальний приклад. До прикладу, автомобіль. Коли людина купує, з певним періодом їй потрібно провести технічне обслуговування. Перш за все, це задля безпеки і задля комфорту. Тут точно така сама історія. Потрібно провести технічне обслуговування газових мереж для того, щоб впевнитися, що немає витоків, для того, щоб впевнитися, що газові мережі є цілісними. Зважаючи на те, що газифікація Львівщини розпочалася ще в другій половині дев'ятнадцятого століття, зрозуміло, що в нас дуже багато морально застарілих труб, дуже багато корозій, дуже багато витоків на фланцевих з'єднаннях, і це все потрібно локалізовувати. Як показала практика і досвід за останні місяці, коли ми робили технічне обслуговування, три тисячі шістсот будинків ми перевірили, понад сорок дві тисячі витоків газу, це означає, що близько дванадцяти витоків на кожен будинок.
Угу. На кожен будинок. Тобто, фактично, технічно справної мережі немає. Так? Тобто, якщо кожне ваше обстеження виявляє якісь неполадки.
Ми не побачили, що от повністю відсутні витоки. На кожному ми побачили по одному, два, але в середньому по дванадцять витоків.
Тобто ви вважаєте, тобто, ну, якби не ви не взялися за це технічне обслуговування, то сто років з газовими мережами Львова нічого не робили? Не обслуговували їх?
Яка ситуація? До двадцять третього року відповідальність за газові мережі, будинкові газові мережі, лежали на головах О С Б Б, на управляючих компаніях і на комунальних підприємствах.
Угу.
Звісно, вони б мали проводити технічне обслуговування газових мереж кожного року, принаймні раз в п'ять, але цього не робилося, тому зараз газові мережі в критичному стані.
Угу. Добре, тоді таке питання, я думаю, що таке питання е, задають, напевно, ті, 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 хто отримує нові платіжки, значить, це буде платіжка е, одноразова, так, в залежності від ускладнень і, ну, в якому стані газові труби, е, грубо кажучи. А чому цю послугу не включили в існуючу плату за доставку газу? Адже ми тепер платимо е, за доставку газу, ну і за газ згідно е, використання.
Е, До двадцятого року у нас взагалі було три платіжки. Тобто платіжка за спожитий газ, платіжка, е, од-, одна платіжка за спожитий, за транспортований і за технічне обслуговування. Тобто все було в одній платіжці. Згідно вимог Європейського Союзу, е, необхідно всі ці платежі розділяти. Для чого? Для того, щоб не мо-, монополізувати ринок. Е, Споживач може вибрати собі, в кого купувати газ, так само може вибрати собі, в кого замовляти технічне обслуговування, аби не було монополії. Тобто ми є не єдиним надавачем цих послуг. На ринку споживач може вибрати собі будь-яку іншу компанію, укласти з нею договір, головне сповістити про це протягом п'ятнадцяти днів львівську філію газмережі.
Угу.
Тому та для того, щоб не монополізувати ринок, а наповнити його, ця послуга вводиться в окремій платіжці.
Тобто ви проводите технічне обслуговування мереж, ті, які обслуговує ваша філія, так?
Наша філія обслуговує повністю всі газові мережі. Але на ринку є компанії, приватні компанії, яких є дозвіл проводити технічне обслуговування газових мереж, тому що в них є сертифіковані фахівці, у них є спеціальне обладнання.
Угу.
Споживач може заключити договір з цими компаніями, надати нам зразок договору, занести в центр обслуговування клієнтів, аби ми впевнилися в тому, що дійсно технічне обслуговування на тому об'єкті проведено. І на цьому історія з технічним обслуговуванням споживача, якщо в нього будинок до двадцяти п'яти років, це раз на п'ять років завершується, а якщо в нього будинок старше двадцяти п'яти років, раз на три роки.
Угу. Тобто споживачі отримують в платіжці е, квитанцію від ста шістдесяти до трьохсот сімдесяти гривень, це ви е, озвучили і в нас є в нашому матеріалі. Як ви будете попереджати про проведення технічних робіт, вказали в нашому матеріалі за десять днів, що буде перевірка і усунення порушень, і що це може тривати від кількох годин до кількох днів. Отже, як ви будете повідомляти споживача і чи на цей період, коли буде усувати порушення, буде відключений газ?
Ми наголошували на тому, що сто шістдесят — триста п'ятдесят гривень – це десь середня, середня вартість платіжки. Мінімальний, мінімальний поріг – це сімдесят п'ять гривень, це те, що зараз отримують споживачі, і максимальний, що на сьогоднішній день є, це сімсот п'ятдесят гривень за проведене технічне обслуговування. Ми сповіщаємо споживачів через соціальні мережі, через ЗМІ. Також в нас на сайті є графік проведення технічного обслуговування абсолютно на всіх ділянках Львова, а також за десять днів до початку робіт ми вивішуємо оголошення і спілкуємося з керівником С Б Б.
Ага, а там, де нема О С Б Б?
Там є обов'язково управляюча компанія або є комунальне підприємство. Але в будь-якому випадку, яка б це структура власності не була, оголошення завжди буде висіти на, в них на дошці.
Угу. Тобто перші платіжки за ці виконані роботи споживачі отримують у жовтні, так?
А, ні, цього місяця вже надійшли перші платіжки, ми їх просимо оплатити. А, інформацію про проведене технічне обслуговування можна в нас на сайті, ми завантажуємо туди акти виконаних робіт, тому це абсолютно прозора процедура.
Угу. Угу. А є якась реакція від споживачів, які, можливо, не очікували отримати додаткові платіжки?
Буквально вчора ми спілкувалися з головою одного з О С Б Б, і вона розповідала про те, що дійсно технічне обслуговування газових мереж необхідно було зробити вже давним-давно, тому що вони впевнилися на своєму ж прикладі, що витоків на будинку там було понад сімнадцять, дійсно дуже багато. Там живуть величезні сім'ї, там живуть дуже багато людей. І, звісно, що кожен думає перш за все про свою безпеку.
Угу. Е, ну так, дякую, що ви нам роз'яснили. Значить, буде проведено технічне обслуговування мереж е, Львівською філією газмережі. Керівник прес-центру Петро Лукіянчук нам пояснив. Не думаю, що це буде приємною новиною для споживачів, звичайно, тому що логічне питання: ми платимо за доставку, то кому ми платимо, хто нам доставляє, він повинен і контролювати, і ремонтувати, і стежити за ну, станом мереж.
Я В чому відрізняється транспортування газу і безпосередньо проведення технічного обслуговування? Ми дійсно обслуговуємо газові мережі до першого відключаючого пристрою на вводі до будинку. Ці газові мережі ми обслуговуємо протягом кожного газового року, ми їх модернізуємо, ми заміняємо старі зношені мережі на нові поліетиленові, ми згідно інвестпрограми міняємо воги, міняємо Ш Р П, ми в-, постійно працює наша аварійка, тому всі ці мережі дійсно знаходяться під нашим підпорядкуванням. І люди платять нам виключно ось за, за мережі, які знаходяться до відключаючого пристрою. Всі газові мережі, які знаходяться після відключаючого пристрою, на балансоутриманні або комунального підприємства, або С Б Б, або управляючої компанії.
Добре, та...
Я Ми про це говорили, там понад сто років пройшов період. Ні голови О С Б Б, ні управляючі компанії, ні комунальні підприємства не надавали цій проблемі, тому вона зараз дійшла там до стану кипіння.
Я так просто, я так просто, ну, це, напевно, не вашу адресу, просто наведу приклад, що е, у п'ятницю в будинку, де я проживаю, викликали аварійну, бо десь чути було запах газу. Е, приїхали, я не знаю звідки, чи з, з, з вашої філії, чи, може, аварійна служба, просто газ перекрили і сказали, що чекайте в п'ятницю. А аварійна служба приїде аж в понеділок. Тобто ми чотири дні були без газопостачання. Ось так.
У нас є гаряча лінія, на яку можна звертатися, і звісно, що ми реагуємо на кожне звернення мешканців, які е, впевнені, що наша аварійна служба робить трішки неправильні кроки. Е, але зазвичай, якщо при, пере, е, якщо вимикають газ, то це або корозійне протікання, або потрібно змінювати великий, велику площу безпосередньо труби. Тому на декілька днів змушені припинити газопостачання.
Угу. Ну, добре, ну чотири дні таке потерпіли трошки без газу. Готові все терпіти, якби не, на, якби не русня. Так, <laughs> сподіваємося, що в газові мережі будуть в порядку і зиму ми переживемо добре. Дякую вам за роз'яснення. Дмитро Лукіянчук, керівник прес-центру Львівської філії газмережі, про те, що деякі мешканці Львівщини отримують вже і отримують вже в вересні додаткову платіжку.